У Конгресі Сполучених Штатів сформована коаліція постачання до України ракет дальністю від 300 до 800 кілометрів.
Во-первых, это, конечно, наносит вред. И это создает дополнительную угрозу.
Так вважає дипломат Роман Безсмертний. Він переконаний, що Сполучені Штати уже ухвалили політичне рішення щодо постачання Україні ракет середньої дальності. Не випадково в українських ЗМІ після бомбардувань та ракетних обстрілів під час різдвяних і новорічних свят повернулась тема перенесення війни на територію ворога. Зараз про це знову почали писати, бо це прямий наслідок того, що в Конгресі сформована коаліція підтримки постачання до України сучасних озброєнь, зокрема ракетних комплексів середнього радіусу дії від 300 до майже 1000 кілометрів. Якщо додати до цього те, що на сьогодні на виході бронетехніка та F-16, то можна досить обнадійливо дивитись на поточний рік стосовно стабілізації. Цей депресняк, який запанував в нашому суспільстві і висів в повітрі наприкінці 23-го року, небезпечний не тим, що ламає лінію фронту, він вбиває наші відчуття, додав Безсмертний. Тому постачання найсучасніших далекобійних систем озброєння буде сприяти тому, щоб цей депресивний настрій зник, як роса на сонці.
Військова машина – це дуже серйозний механізм, але з точки зору порівняльних характеристик, їх аналізу якісного, кількісного, вона не так важко порівнюється. Якщо порівнювати зараз потенційні можливості Російської Федерації, вона фактично своїми рішеннями бюджетними поточного року виставила надвисокі завдання. І якби мене запитали, от, чи вірю я в те, що ці показники будуть досягнуті, розуміючи все те, що собою представляє тоталітарна машина, пострадянська машина, а так, в чомусь це буде досягнуто. Але не в технологіях, не в якості і не в показниках, які зазначені. Станом на грудень 2024 року по кількісних показниках ці потужності в частині допомоги Україні допоможуть Україні отримати домінування на фронті по боєприпасах, по бронетехніці На кінець весни про закриттю неба від вражень ракетами і системами бомбардування. Тобто ці показники, я зараз кажу про плани. От спочатку сказав про плани, які є в Росії, зараз кажу про плани, які є в держав європейської спільноти, держав НАТО і конкретних корпораціях, які займаються випуском техніки. Наступне. Я думаю, що багато хто із слухачів і глядачів помітили оцю річ, яка звучала впродовж 2023 року. Це так звана там блок країн, які будуть займатися випуском артилерії, бронетехніки, літаків і збільшенням морських спроможностей України. Так звана коаліція гармат, бронетехніки, авіації і морських спроможностей. Ми вже забулися про ті коаліції, які були складені в рамках Рамштайн і Копенгагенського формату, так званого, де англосаксонські держави окремо сформували свою коаліцію допомоги Україні. Ще раз повторю тезу, яка зустрічається вже зараз в західній пресі, німецькій, британській і окремих американських виданнях. По показниках 2024 року Україна вийде на домінування по певних показниках завдяки допомозі Європи і Сполучених Штатів Америки. Це треба якби визнати, це треба розуміти і з точки зору змагання тоталітарної системи і системи демократичної, конкурентної системи, в мене сумніву немає в тому, що німецькі, американські, французькі, британські корпорації ці досягнення здолають, бо, перше, там застосована формула приватно-державної співпраці, тобто і держава, і приватний сектор беруть на себе зобов'язання запустити ці промислові лінії виробництва, бо мова йде не лише про кількісні параметри випуску техніки, боєприпасів і озброєння. Мова йде фактично у декількох випадках про будівництво з нуля певних ліній. І мова йде не лише досягнути паритету і домінування по звичайних озброєннях, а й здійснити якісний стрибок. Не випадково в підсумковій статті 2023 року «Економіст» і в перших статтях 2023 року Bild і «Економіст» почали писати про те, що в Конгресі Сполучених Штатів Америки сформована більшість, яка наполягає на постачаннях в Україні до України сучасних комплексів, ракетних комплексів середнього радіусу дії. Це не випадково в українських ЗМІ після бомбардувань і ракетних обстрілів під час різдвяних і новорічних свят України російською воєнщиною вернулися до теми перенесення війни на територію противника. Зараз про це почали знову писати, бо це прямий наслідок того, що в Конгресі сформована коаліція постачання до України сучасних озброєнь і ракетних комплексів середнього радіусу дії. Це, ну, беріть від 300 до 800 кілометрів. Відтак про це йде мова. І якщо додати до цього те, що на сьогоднішній день на виході це бронетехніка і F-16, то, в принципі, можна достатньо обнадійливо дивитися на 2023 рік стосовно, скажімо так, стабілізації. Ну, насамперед, для мене найважливіше це в інформаційно-психологічному стані. Бо оцей депресняк, який, даруйте за сленг, який висів у повітрі в кінці 2023 року, він небезпечний не тим, що він ламає лінію фронту. Він наше відчуття вбиває. Але, як показали опитування Фонду демократичні ініціативи і Центру Разумкова в кінці 2023 року, вони були оприлюднені десь там в 10-х, на початку 20-х навіть чисел грудня місяця, 90% українців переконані в перемозі. І якщо говорити про настрій українського суспільства, то воно носить обнадійливий характер і зміст. Відтак і зовнішні, і внутрішні параметри 2024 року будуть визначати ці речі. По яких трендах їх можна характеризувати, ну, над цим можна говорити багато. Але я переконаний у тому, що в цьому протистоянні, яке починається зараз із порівняння кількісних показників бюджету і так далі, Росія, вона не зможе конкурувати з Заходом. Вона, в принципі, по своїй природі не здатна це робити. Відтак, ваша правда в тому, що як би і що б вони не планували, вони можуть мостити свою дорогу на лінії фронту тільки людьми. І вони це будуть продовжувати робити.
Своїми ж трупами.
Вони будуть продовжувати це робити. І це треба розуміти як основний засіб штурму України з боку агресора.